Дуже важливу річ потрібно у собі почати розвивати — це внутрішній G P S. Е, Дуже багато людей живуть е, як у вільному плаванні. Куди вітер подув, туди й вони. А треба зовсім по-іншому. Треба твердо розуміти, хто ви є, е, де ви зараз є, ким ви хочете бути і що ви хочете взагалі отримати від цього життя. Інших варіантів немає. У свій час мені потрапились добрі люди, які показали, де в Україні можна почати розвивати свою онлайн-справу, приділяючи по дві-три годинки в день, нічим не ризикуючи, нічого не вкладаючи. Це все чисто, легально, офіційно, по-доброму. І ви також можете цією сферою допомагати іншим людям і собі в тому ж числі. Е, я вже більше трьох років розвиваюся в цьому напрямку. У мене вже команди є в різних областях: Е, це Черкаси, Дніпро, Одеса, Київ. За кордоном теж люди є, які поїхали на заробітки, але співпрацюють зі мною, тому що бачать тут набагато кращу перспективу, ніж там, де вони зараз знаходяться. Якщо вам цікаво, залишайте плюс у коментарі, я з кожним особисто буду зв'язуватися і розповідати всю детальну інформацію.